Коли я починала писати книжку, я в основу поставила татову фразу «Всі люди брати». Мене особисто так виховували. Але, як сказала одна з моїх колег, я уявляю, що ти відчувала, коли ти побачила, що це абсолютно не так. Да, в мене був не то, що розпач, в мене, е, можна сказати, що в мене просто змінилася система координат. Я розуміла, що батьки мене виховали жити серед нормальних людей, серед добрих, співчутливих, емпатійних, а я бачу навколо себе абсолютно інших людей. І тоді книжку я написала з метою, як цим людям, які такі самі наївні, добрі всередині, які вірять в добро, як їм адаптуватися в цьому світі, де є абсолютно різні люди. Велике щастя жити серед добрих, але ніхто не знає, скільки їх припаде на твою долю. І от коли в твоє життя починають приходити різні, зовсім протилежні тим, як тебе готували до життя батьки, люди, ти розумієш, що ти десь повинен знаходити ці знання, цей ресурс, і ти повинен, щоб для того, щоб знати, як з ними вижити у цьому складному світі. Моя книжка саме про це, як допомогти вам вижити в світі різних людей. Краще за попередній, далі?